Термокилимок преміум якості у розмірі 1,80 м на 2 є у нас у наявності. Тут у нас принт Лондон. Дуже гарні малюнки. Рельєфне покриття із зображенням букв та цифр. Килимочок не пропускає холод та вологу. Ще він компактно складається і дуже легко миється. Це його перша сторона, і зараз покажу другу. А з другої сторони тут у нас зображення дороги. Дорога та багато різного транспорту. Дітки просто обожнюють цей принт. Хочу нагадати, що це преміум якість, розмір 1,80 м на 2.